Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. У цьому відео хочу поговорити з вами про дуже круту промку, яка вже відбувається на Bybit. І з допомогою цієї промки можна легко заробити від ста доларів і більше. На схожій акції з токеном Shrap я заробив близько тисячі п'ятисот доларів профіту. Це всього-навсього я загнав двадцять дев'ять аккаунтів і попрацював, можливо, два дні від сили. Тут ще є час, схожа промка, можна спробувати заробити набагато більше, або хоча б повторити цей успіх. По шрапу було дві акції, які дуже файно насипали в минулому. Тому в кого фомо, є шанс залутати тут. Все дуже просто. У відео покажу все покроково, що потрібно зробити. Говорити ми будемо саме про ось цю промку і про ігровий токен від Play to Earn ігри, яка називається Heroes of Mavia. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, не забувайте про телеграм-канал. Тут інформація виходить завжди найскоріше. Сідайте зручніше і ми погнали. Так, друзі, вся інструкція є в мене в телеграмі в пості, також є деталі промо, тобто все на сайті Bybit. Переходимо за цим посиланням. І ось у нас всі умови. Призовий пул мільйон двісті п'ятдесят тисяч токенів Mavia. Це дуже великий пул. І цей пул розділить тридцять тисяч користувачів Bybit. Зараз токен коштує три долари сорок п'ять центів. І на один аккаунт буде сорок Mavia. Тобто зараз це сто тридцять сім доларів. Це тільки на один аккаунт. Мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Як бачимо, зараз вже призовий пул чотири мільйони триста п'ятдесят сім тисяч, що є доволі круто. Нам головне знати, що на один аккаунт можна заробити від ста доларів. Можливо, токен ще вкатається, я думаю, близько ста доларів обов'язково можна буде отримати за дуже легкі дії. Тут також все розказано, що потрібно підписатися в Твіттері на Bybit, на Mavia, зробити цитований ретвіт на пост і зробити скріншот із своїм ніком. Звісно, потрібно, щоб у вас був верифікований Bybit, внести сто доларів і на них купити токен Mavia. Його можна відразу продати. І заповнюємо цю форму. Посилання на ваш ретвіт, ваш юзернейм в грі і операційна система, на яку ви встановили цю гру, iOS чи Android. Ось і все. Все дуже просто. Для початку потрібно скачати цю гру на телефон, вона є в Play Market, і дойти до того моменту, коли вже буде можливість записати ваш нікнейм. І приблизно ось такий має бути скріншот. Давайте перейдемо тепер на телефон і подивимось, як це зробити більш детально. І так, перейшли ми на телефон, ось так виглядає наша гра, нажимаємо на неї, нажимаємо. Йде в нас загрузка. І ось така цікава гра. Нам потрібно залогінитись через наш Google аккаунт. Нажимаємо Sign in with Google, нажимаємо Yes, вибираємо наш аккаунт. Чомусь розірвало з'єднання, нажимаємо ще раз. Sign with Google.
Ось і завантажилась наша гра. От я збавлю звук. І спочатку в нас йде навчання. Нажимаємо Tap to Continue. Гра схожа на дуже популярну гру, яка раніше була Clash of Clans. Можливо, багато хто з вас її грав. Я не грав, але багато про неї чув. Нажимаємо знову Tap to Continue. І нас тут усього навчає. Нажимаємо Armor і все показує, що потрібно нажимати. Ось сюди, ось наша пушка, і купуємо цю пушку. Нажимаємо сюди, Speed Up, Finish. Проходимо навчання до тих пір, поки нам не дадуть ввести наш нікнейм. Ось і все, ми пройшли навчання, і ось на цьому кроці ми можемо ввести наш юзернейм. Нажимаємо сюди і пишемо наш нікнейм. Я пишу свій нікнейм. Окей, Nishtyak, і нажимаємо Accept. Чудово. Ми пройшли навчання, є наш нікнейм, тепер можна робити скріншот. Нажимаємо Tap to Continue. На телефоні можна віддаляти, зближати. І спробуємо зробити приблизно такий самий скрін, як нам показували у гайді. Приблизно ось так. Робимо тепер скрін. Зберегли, скрін в нас є і можна виконувати далі. Переходимо в наш гайд. У нас тепер є ось цей скріншот. Тепер нам потрібно підписатися на Bybit. Я вже підписаний. Сторінка в Твіттері Bybit, я підписаний. Також підписуємося на Mavia. Як бачимо, гра дуже популярна. Два роки вона збиралась виходити в ринок, чекала, і ось нарешті вони запустилися. Нажимаємо читати. двісті сорок три тисячі підписників, це є дуже круто. Вертаємось назад, переходимо на пост, який ми маємо процитувати. Ось цей пост. Як бачимо, вже є тридцять одна тисяча ретвітів, так що конкуренція дуже велика. Зараз я скину свій скріншот на П К і продовжу. Зберіг я скріншот. Все, що нам потрібно, нажимаємо от сюди зробити репост і нажимаємо цитата. Тут можемо написати англійськими, наприклад, хороша гра, і також сюди прикріплюємо наш скріншот. Ось я вибрав свій скріншот і нажимаємо опублікувати пост. Пост ми наш опублікували. Вертаємось тепер умови. Першу умову і другу ми зробили. Тобто зробили ми ретвіт цього поста, додали скріншот нашої бази гравців. І далі нам потрібно внести сто доларів на аккаунт Bybit і зробити трейд. Навіть якщо у вас на біржі є кошти, все одно потрібно зробити депозит. Депозит робимо з будь-якої біржі або ж з гаманця. Давайте зробимо депозит, переходимо в активи, спот, просто закидаємо ю ес ді ти.
Я буду закидати через B E P двадцять, моя улюблена мережа. Просто копіюємо і я буду поповняти через гаманець, через MetaMask. Вибираємо, надіслати, вставляємо гаманець від біржі і, наприклад, сто десять доларів буде достатньо. Нажимаємо, можна зменшити комісію до одинички, два центи за переказ, підтвердити. І так ми робимо депозит і виконуємо наступну умову. Гроші пішли, вертаємось назад, депозит ми зробили, треба ще зробити оборот. Просто йдемо торгівля, спотова торгівля, шукаємо токен Mavia. Ось наш токен. До речі, зараз він коштує доволі багато, чотири долари. І нам потрібно купити цей токен. Я давайте по ринку купуємо на сто доларів. Давайте на сто тридцять дев'ять купуємо. І по ринку продаємо. Ось і все. І за це ми отримаємо сорок токенів Mavia. Зараз це сто шістдесят три долари. Так що є хороший шанс заробити дуже непогані кошти. Як бачимо, ми поповнили нашу біржу, трейд ми зробили більше ніж на сто доларів, все добре. І далі заповняємо нашу форму. Сюди потрібно ставити посилання на наш ретвіт, тобто йдемо на мій профіль, ось мій пост, нажимаємо от сюди, копіювати посилання, вертаємось, вставляємо посилання і сюди вставляємо наш нікнейм від гри. Мій нікнейм ось так, операційна система Android і нажимаємо Submit. Ось і все, друзі, я виконав всі умови і у мене тепер буде шанс забрати сто шістдесят доларів по теперішньому курсу. Буде обрано тридцять тисяч користувачів, я думаю, заробити можна непогані кошти. Також, друзі, можливо, вам буде цікава ця гра, можете її пограти. Тут також буде роздача їхніх токенів за те, що ви будете тут розвиватися, вигравати в батлах. Так що можете спробувати. Можна перевести мову, нажимаємо на себе, нажимаємо Setting і ось бачимо Language. Нажимаємо сюди English і міняємо мову на русский. Ну, я розумію тільки українську і російську, англійську не дуже. Нажимаємо, на жаль, української немає, але зате все буде зрозуміло. Закриваємо і тепер все буде на зрозумілій мові. Ось така гра, але основне це зробити скріншот вашої бази. Також, друзі, для абузу можна використовувати емулятори Android, тобто на комп'ютері можна користуватися як телефоном. Таких емуляторів можна створити багато і так абузити цю тему. І прокрутити цю схемку на багато аккаунтів Bybit і мати шанс зробити не просто сто шістдесят доларів, а набагато більше. Емуляторів на П К є дуже багато, Google вам в допомогу. Особисто я використовую BlueStack, чомусь мені цей емулятор найбільше подобається, і на ньому я буду далі абузити цю тему. Наприклад, вже один аккаунт я створив, без проблем. Все, що потрібно, просто робимо такий самий скріншот, ось так, зберігаємо і все. І можна далі створювати нові аккаунти. Також можна спробувати підробити скріншот, тобто змінити через Photoshop username. Таке деякі люди теж роблять, тому це на свій страх і ризик. Найголовніше це внести сто доларів і зробити трейд з токеном Mavia. Акція діє до двадцять шостого лютого, тому ще є час.
Прокрутити і поабузити цю темку. Думаю, заробити вийде непогано. Тим часом токен непогано так росте, вже чотири п'ятдесят, що є дуже-дуже круто. На цьому я завершую. Дякую всім за перегляд. Думаю, всім зрозуміло, як тут можна заробити непогані кошти. У кого є питання, пишіть в телеграмі або під відео. Бажаю всім профіту, думайте головою і все у вас буде Nishtyak. До побачення.